Сьогодні поруч Якім, це Херсон, 208-й зведений загін.
Наша задача — вернуть всю Украину домой.
У нас є тільки наша країна і все, і нічого більше в нас немає. І одне одному є. І все, більше нічого немає.
Для мене країна – це мій дім.
Мы не собираемся ничего не оставлять, ни один кусок нашей земли какому-то неадекватному соседу.
5 машин передали, 4 тижні, одна залишилася.
Без видео, фото отчета нам не верят.
Яка найближча перспектива для міста Херсон?
Та сторона недоношенного соседа, они уже тоже начали учиться, тоже уже начинают немного что-то уметь.
В процентному відношенні більше, ніж у половини є сучасна зброя?
Ну, завтра там може бути кожен з нас.
По 16, по 18 годин працюєте.
Та ми 24 на 7 работаем.
Зараз, ну, типу, або країна згуртується, або розісреться повністю.
Хочеться, щоб і про нас теж щось сказали, що є такі люди, які роблять якусь справу. А справу ми робимо немаленьку.
Якім, привіт!
Доброго дня.
Розкажи, що там на Херсонщині відбувається.
По крайней мере, когда я последний раз выезжал с Херсонщины, это несколько дней назад, стабильная ситуация, ничего там не меняется. Проходят боевые действия. На жаль, приехав сюда, смотрю новости телеканала. Вот это марафон наших государственных. Печально, что за Херсон мало что говорят и практически ничего не слышно, когда там проходят боевые действия и когда там гибнут военные и гражданские.
Тобто ти хочеш сказати, що на сьогодні за Херсон інформації стало на порядок менше?
На порядок менше. Сейчас більше інформації, як я бачу, по таким большим городам: Одесса, Кривой Ріг, Днепр, Киев. За Херсон практически много информации нету.
А після того, як Каховську бахнули, і туди ринулися всі люди, всі волонтери, допомога. Що зараз ви бачите там? Що відбувається? Бо була ситуація жахлива. Вона якось вирішується, не вирішується.
Ситуація була жахлива, коли Каховська ГЕС, Каховське водохранилище затопило багато сел, много зробило горя людям. Багато хто залишився без домівок. Це дуже печально, і ми бачили це все, як затаплюються села. Нас навіть самих буквально на кілька тижнів відрізало від цивілізації, бо нас затопило і ми не могли нічого зробити.
Но ми допомагали людям і в Херсоні, і на околицях Херсона. Благодарен, що много волонтерів приїхало, які робили цю працю. Город Херсон і їхні комунальщики роблять дуже велику роботу, зачищають, Херсон чиститься. В бронежилетах вони, мужчини, жінки. Я восхищаюсь людьми Херсону. Дуже-дуже вони сміливі і дуже роблять. І неважно, що проходять бойові дії там, город чистий.
А життя повертається, люди повертаються в місто?
По поводу життя людей я скажу так: хто виїжджає, хто назад повертається. Подивіться, як я приїхав з самого начала в Херсон, коли його ми взяли назад до себе, освободили, то сейчас намного живее люди, намного живее. Работают сети магазинов, відкриваються магазини, перукарні відкриваються. Ну, все робляться для того, щоб люди більше жили і хоча б хоч якось відволікалися від цього жаху, але від нього важко відвлечься, я скажу так. Бо пішов в магазин, можеш не вернуться. Пішов на роботу, можеш не вернуться. Я це бачив на свої очі, це страшне.
Чому на сьогодні ви замовили допомогу собі GoPro-шки, камери, які ми з командою зібрали, передаємо на ваш загін, щоб ви могли фіксувати відео? В чому ця потреба?
Я дуже благодарен, що ви нам помогли, що отозвались на наши просьбы. Эти камеры нам нужны для того, что при выполнении боевой работы, то, что мы делаем, от нас требуют видео и фотоотчеты, что мы сделали и какой идет результат. Без видео, фотоотчета нам не верят. А это единственное доказательство, которое показывает, что мы выполняем работу. Зачастую мы выполнили одну работу. Некоторые люди говорят, что они выполнили не эту работу, потому что у них есть видеофиксация и доказательства, что они что-то делали. А мы, получается, пролетаем, и за нас ничего не слышно. Ну, мы работаем на свою совесть, мы работаем для украинского народа, потому что мы все давали присягу защищать украинский народ и украинскую территориальную целостность. Но хочеться, щоб і про нас теж щось сказали, що є такі люди, які роблять якусь справу. А справу ми робимо Немаленьку.
Ми знаємо, що все буде Україна, що треба попрацювати хлопцям і не зупинятися, донатити. Тому хочу висловити подяку своєму другу Віталію Нєботову, який передав GoPro-шку. Завжди доєднується до нашої допомоги, до підтримки хлопців Півдня. А також вам сказати всім дякую за те, що ви донатите на шеврон, який ось символ для наших всіх хлопчиків, підтримки, незламності, допомоги. І у нас є можливість передавати саме те, що замовляють наші славні Збройні Сили України. І сьогодні поруч Якім, це Херсон, це 208-й зведений загін. І ось у нього в руках Андерсон. Скажи, будь ласка, скільки хлопців працюють з сучасною зброєю, якщо брати ваш загін? В процентному відношенні більше, ніж у половини є сучасна зброя?
Нашого загіна сучасної зброї немає.
А скільки ви хотіли б таких ось Андерсонів на загін свій, щоб було більш зручно працювати і виконувати роботу?
Ну, чим більше, тим було б краще. Бо
Ви тепер розумієте, куди ми рухаємося? Загін будемо забезпечувати озброєнням для того, щоб у хлопців була найкраща, сучасна зброя, яка класно працює, яка не буде клинити і зможе більше потрапляти в ціль. Оскільки буває днів, що ви працюєте просто без зупинки, без відпочинку, без сну?
<laughs> каждый день работаем бесперерывно.
По 16, по 18 годин працюєте?
Да мы 24/7 работаем, как приложение в Приватбанке, как я говорю. <laughs> Мы работаем 24/7.
Круте порівняння, але я думаю, що
У нас могут...
да, сміх сміхом. І якщо ми розуміємо, для чого працюють хлопці 24/7, то ми неодмінно будемо країною, яка отримує перемогу. Ну і, як завжди, я все ж таки буду наполягати на тому, щоб Віталій до нас приєднався і сказав те, що він відчуває, те, що відбувається під час війни, бо саме він з Харкова, але як ви бачите, що він підтримує Південь, підтримує різні напрямки Харків, тому що Україна одна. Немає різниці, немає, для мене немає там території Одесу атакують дрони, чи Київ летять ракети. Для мене країна – це мій дім. Тому кожен день, роблячи маленьку справу, да, там, сьогодні це гоупрошки, завтра це буде зброя, післязавтра це буде одяг, бо буде вже осінь і буде хлопцям холодно, і потреби будуть знов ті самі. Носки, білизна, Фліски, куртки, шапки, балаклави і все. Тому що зараз у наших котиків є можливість тепло, сонячно, вони не так мерзнуть, більш комфортно. Але вже за місяць там буде ситуація зовсім інша. Будуть дощі, знов не буде одягу, тому що це просто розхідна частина. І ось ця струна, да, як я її називаю, на ній все тримається. Наскільки воно протримається, залежить від кожного з нас.
Я вам благодарен, что меня свела судьба с такими людьми, как вы, которые помогаете. За это время мы, можно сказать, стали одной дружной большой семьей.
Якім це підтримка не тільки моя, це підтримка моїх близьких друзів, це підтримка тих всіх людей, які...
Низкий, низкий поклон. Я говорю за всех вас, кто помогаете. Мы за это время объединились очень-очень хорошо. И наконец-то хоть видно и есть показано, что такое уже нация. И как вы правду сказали, неважно, кто с какой области, кто с какого города, все мы одна огромная большая семья.
Віталій, дякую тобі за гоупрошки, які ти передав сьогодні.
Так.
Чому взагалі ти це робиш? Ти з Харкова, мої хлопці з Херсона. Ну, навіщо тобі це все?
Ну, так і Харків, і Херсон. Ну, по-перше, Харків і Херсон – це Україна однаково. Типу, тому що в нас є мапа, і там все понятно намальовано. Це все є Україна, немає там, типу, щось краще, щось гірше. Це по-перше. По-друге, ну, зараз в країни є шанс, ну, типу, здобути щось, ну, дійсно величне. І, як сказати, зараз, ну, типу, або країна згуртується, або розісреться повністю. І я особисто для себе обираю, якщо в мене є можливість, да, там я залучений, я бачу, ну, зсередини, як це відбувається. От, наприклад, там наші пацани з Харкова 5 машин передали, 4 тижні, одна залишилася. І фотки вони просто рішето. А донати падають, тому що, ну, люди втомилися від війни. Ну, мене це особисто, ну, я не знаю, блядь, ну, на камеру, як це все казати, блядь. Ну, коротше, ну, блядь, це, ну, от я так відчуваю. Тому що це, блядь, правильно, тому що, блядь, я розумію, що, а якщо, ну, не вийде, то що далі? Куди? В Польщу їхати? Чи що? Ну і що, і кому ти там нахуй треба в той Польщі, блядь? Ти людина там другого сорту. Ну, типу, у нас є тільки наша країна і все, і нічого більше в нас немає, і одне одному є. І все, більше нічого немає. Тому, ну, це обов'язок допомагати військовим, допомагати там, волонтерам і так далі. Не просто там жити своє краще життя, там, як в Інстаграмі там намальовано, там, їздити на концерти, там, і це все буде тільки потім. Але для цього, ну, не знаю, може просто, ну, я от, ну, така людина. Ну, коротше, не знаю, не можу тобі дати відповідь. Це просто якесь внутрішнє відчуття.
Я согласен на все 100%, потому что если мы сами не соберемся, сами не сделаем что-то свое, то нам никто не поможет. Мы, в принципе, нигде никому не нужны. То, что нам помогает Европа, какие-то соцпрограммы, это да. Но если мы не соберемся, не сделаем что-то свое, не объединимся, то смысл тогда всей этой работы? Чтобы потом, как правильно говорит Виталий, поехать в Польшу, сидеть там, а потом ждать, когда тебя оттуда выгонят, и что, и куда ты потом приедешь? А уже возвращаться некуда. Нам нужно объединяться, и нам нужно делать что-то одно единое. То, что уезжает 5 машин, из 5 выживает буквально одна, это да, это расходный материал, так само, как и дроны, машины, это все быстро заканчивается, все идет расходник полнейший. То, что люди устали, я согласен, есть такое. Но некоторые просто не понимают, как это все происходит. Кто-то думает, только что мы задонатили на ту машину, ой, им опять она надо. Ну,
Якім? Ти півтора року воюєш, півтора роки. Ти за півтора роки перший раз приїхав в Київ. Ти відчуваєш, що є такі люди, як мої підписники, як Віталій, як я, які не стоять осторонь, які приєднуються до того, що ти кажеш, що ти звертаєш увагу, що ти кажеш, що потрібно. Ти за півтора року втомився, ти готов далі воювати, захищати нашу землю? Чи якби, як ти це відчуваєш? Якщо люди просто, до чого я веду, якщо люди втомилися донатити, бо типа війна ця вже триває, і коли вона закінчиться, то як наші хлопці? Вони ж не втомлюються. Як їм працювати кожен день, коли вони кожен день ідуть, і кожен день він знає, що він може не повернутися? Що він має відчувати? З 2014 року йде ця несправедливість і частина України, яку чомусь вирішили, що мають забрати території Донецьку, території Криму. І до сих пір люди чекають, коли вони повернуться до своїх домів, до своїх квартир. Я переконана, що на Крим підуть наші хлопці, і хто знає ще скільки часу, але Крим ми собі повернемо, це факт. Як твої побратими дивляться в бік Криму?
Наша задача вернуть всю Украину домой, все оккупованные территории вернуть домой. Все мы смотрим на это, как то говорится, с позитивом, с хорошим энтузиазмом. Мы не собираемся ничего не оставлять, ни один кусок нашей земли какому-то неадекватному соседу, потому что это наша земля. Мы не забираем чужое. Они к нам пришли, а не мы к ним. Я считаю, по праву каждого мужчины, каждого воина пойти и забрать свое. Если придет сосед, заберет у тебя квартиру, ты что, уедешь в другую квартиру, скажешь, ну ладно, черт с ней. Придет другой сосед, заберет вторую квартиру, скажешь, ладно, черт с ней. Но это неправильно. Надо забирать свое, то, что положено тебе по праву.
И ребята это все понимают, они все это знают, и мы все ждем любой отмашки, только щоб
Щоб можна було піти і працювати.
можна піти і працювати. І ми працюємо над этой справою.
Дякую тобі за те, що ти робиш для нашої України. Всьому загіну привіт і взагалі всім хлопцям військовим, які нас дивляться, всім родичам. А сьогодні це майже вся країна, яка пов'язана з військовими. Немає жодної сім'ї, в якої б родич би не був у Збройних силах України. Тому всім вам величезне, величезне дякую.
Що ще від себе хочу додати? Друзі, в нас є зараз через те, що в більшості України, на щастя, іде мирне життя, люди підрослабилися і починають зміщуватися пріоритети. Тобто на самому початку повномасштабного вторгнення було, ну, відчуття, що там ти донатиш, ти долучений, ти класний. А зараз все зміщається в таку сторону мирного життя. Це не значить, що треба сидіти, як униле гамно, і просто депресіть, і тільки то й робити, що донатити. Понятне діло, що треба жити. Але жити, ну, на мою думку, це моя думка, знаєте, ну, как би, я не можу там за всіх рішати. Але, ну, жити з відчуттям того, що, ну, розумінням того, завдяки кому, завдяки чому, завдяки якій роботі, якою ціною здобувається те, що в нас є. Це не так, як було раніше, коли ну, мирне життя, воно було просто по дефолту. Коли ти проснувся, ну, типу, ну, так і має бути. А зараз для того, щоб ти проснувся, була проведена робота, тому що, наприклад, Якім і їхній підрозділ, вони що зробили? Вони збили шахед, який куди не долетів, та сюди він, блядь, і не долетів. І саме для цього там купуйся їм і тепловізор, і це, тому що, ну, це ж і вся загальна безпека. І немає гарантії, що воно там в твою квартиру або чи в мою не прилетить. І саме для цього треба це робити. Ну, по першу чергу, якщо, ну, типу, є кілька рівнів. Це перше, це, ну, відношення власне там до держави, там патріотизм, далі там іде там безпека своєї сім'ї, там своя власна безпека і так далі. І, ну, на мою думку, треба повертати оцей ну, вайб, що, ну, типу, бути долученим — це круто. Ну, типу, не круто піти собі EQS, блядь, купити Мерседес і електричку їбану. От, а круто піти і зробити, ну, щось класне за ці бабки.
Я свої хочу ставлю не на перше далеке місце, там по піраміді Маслова, я ставлю сьогодні хлопців на пріоритетне місце. Після, звичайно ж, там сну, харчування і того всього, щоб працювала моя команда. А потім ми дивимося, чи створити корпоратив для команди, чи до хлопців поїхати на вихідні, відвести їм автівку допомоги, відвести їм там смаколики, відвести їм одяг, подумати, що потрібно, поспілкуватися з ними, да і просто підняти настрій. Просто це ж не завжди мільйони. Ти можеш просто зізвонитися з військовим, відправити йому новою поштою, я не знаю, носки, труси, цигарки, батончики енергетичні, кока-колу, і це вже буде посмішка, і тобі всередині буде дуже круто, тому що ти комусь З хлопців підняв бадьорість на декілька днів, а може на тиждень, а може на місяць. І саме з твоїми речами він захищає нашу країну. Для мене ось це так відбувається.
Ну, і до речі, є ще такий момент, от по волонтерських запитах, то, що я бачу, останнім часом, останній місяць почали з'являтися в запитах продукти харчування, там, ну, якась то, що раніше воно було якось по дефолту, воно зараз починає з'являтися ну, не то, що дефіцит, воно потроху починає з'являтися.
Дефіцит.
Це не ок, взагалі це ненормально. Тому що, ну, так не має бути, бо, ну, завтра там може бути кожен з нас. Просто, ну, по запитах, умовно кажучи, там приїжджає 20 теплаків, а запитів 100. І держава не може цього забезпечити, тому що держава – це така велика машина, яка там, вона може там зброю там щось привезти, може там снаряди якісь там порішати. А отакі от дрібні речі, там, типу там FPV-дрони чи ще щось, ну там зробили, да, там United 24 цю армію дронів, але, ну, та армія дронів – це, ну, місяць роботи. В Кацапі в них йде там реально цей Китай відправляє тих дронів в 5 разів більше. І зараз треба, щоб кожен там додався, пішов собі, купив дрончика. Замість того BMW взяв дрон.
Они уже, насколько я знаю, даже заводы переработали уже на изготовление своих дронов.
Є таке, да?
Да, у них это уже есть такое.
Ми маємо навчитися створювати свої дрони, виробництво. І так само це ж знов-таки це робоча наша складова і економічна, яка дасть змогу людям влаштовуватися на ці заводи дронів і за допомогою своєї розумової здатності, хтось це технар, хтось інженер, хтось айтішник. Ми маємо нашим хлопцям допомагати сьогодні з тим, що ми тут маємо. Ми вдома, ми можемо всьому навчитися. Я думаю, що це питання, яке будуть вирішувати в нашій країні в найближчий час.
Та сторона недоношенного соседа, они уже тоже начали учиться, тоже уже начинают немного что-то уметь, и их недооценивать это не стоит.
Ми віримо, що кожен з вас є свідомим громадянином, що є, якщо ви дивитесь цей канал, якщо ви дивитесь це відео, то зробіть зараз Сили оборони України потребують вашої допомоги більше за все, більше навіть, ніж там в перші місяці. Бо зараз відбуваються саме такі події, які ну, вирішують дуже багато. Тому просто, ну, для себе дайте собі відповідь, що коли війна закінчиться, та, коли буде перемога, і, ну, типу, що от ваш внутрішній діалог. Зробіть сьогодні такий донат тому фонду, якому ви довіряєте, або тому підрозділу. У всіх же ж вас є там друзі, знайомі, там що їм треба, максимально ефективно, от прям так, щоб вам потім, ну, було не то, що не соромно, щоб у вас гордість за себе була, що да, це, ну, відмовитись від чогось, Ну, не дуже потрібно тобі заради якоїсь великої мети, це круто. І потім, якщо ви зробите сьогодні правильний вибір, ви потім самі собі в минуле подякуєте, тому що ви будете відчувати гордість, що це і ваша теж перемога. Оце важливо. Тому, коротше, я вірю, що ви класні пацани та дівчата і зробите все офігенно. Інакше б ви не дивилися просто це відео.
Наша аудиторія точно це справжні люди, це люди, які підтримують перемогу нашої держави. І хочеться дійсно підтримати слова Віталія. Доєднуйся до допомоги тих фондів, кому ти віриш, до волонтерів, яким ти знаєш, що ти дійсно довіряєш, які привезуть допомогу тому, кому необхідно. Обирай для себе те, що вважаєш правильним, але не зупиняйся, тому що перемога не за горами. Якім дякуємо тобі за те, що ти сьогодні з нами, кажеш чесні речі.
Дякую вам.
Тобі велика, велика подяка і взагалі дуже круто, що ти нарешті дочекався цієї заслуженої відпустки 5 днів за півтора року. І ми намагаємось з Віталієм сьогодні тобі цього сонця дати, позитиву і гарного настрою, і трошки, щоб хлопцям було з чим працювати.
Я вам очень сильно благодарен, вашей команде, вам двоим, важным людям уже в моей жизни, я скажу так. Низкий вам поклон, честно. И я не знаю больше, что сказать. У меня просто, ну, аж на душе, это ж без слов, просто я вам искренне благодарен.
Це вам дякуємо, це вам низький поклон. І тому що, ну, без вас не було б цього всього. Ну, от це все, це завдяки роботі вашій, загалом всіх сил оборони України.